Вітаю!
Для під'єднання маємо фільтр з різьбою три чверті. Ось така сіточка. Ставимо прокладочку. Так, тепер перехід на півдюйма і перехід для з'єднання зі змішувачем. Зараз. Упс, так. Зараз будемо під'єднувати наш фільтр до звичайного змішувача. По-перше, нам треба відкрутити аератор, який знаходиться в змішувачі. Хочу попередити, що підходить тільки або до таких гусаків, або до пласких. За допомогою цього перехідника ми під'єднуємо нашу конструкцію з фільтра і інших переходів. Так, конструкція у зборі. Тепер вкручуємо наш латунний штуцер. Ось він під'єднує наш туманоутворювач, бо зараз на вулиці я його не можу випробувати, бо в мене там сніг і мороз. Ну що, підключаємо. Так,
Ось таким чином працюють наші різноманітні форсунки. Ми маємо радіус розбризкування від одного метра до чотирьох метрів, в залежності від наших потреб. Так туманоутворювач виглядає у реальному житті. Дякую за увагу!